Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні другу неділю Великого посту. Кожен євангельський уривок, який ми чуємо, він і мене, і вас дуже багато вчить. І кожен євангельський уривок – це Боже Слово. А каже апостол Павло, що Боже Слово, воно діяльне, воно дієве, тобто воно впливає. В іншому місці апостол Павло каже, що Слово Боже як меч двосічний, який пронизує душу. Бо кожне слово, яке ми впускаємо в вухо, впускаємо серцем, воно нам якби показує такий орієнтир, чи все в нас добре, чи щось треба виправляти. І це велике, коли ми з вами це слово впускаємо, для себе застосовуємо, не для когось, але в першу чергу для себе. Каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні про Господа, він так звертається і каже: «Ти, Господи, на початку заснував небеса і землю, діло рук Твоїх. Вони загинуть, Ти ж перебуваєш, Ти ж той самий, і літа Твої не скінчаться». Бачите, говорить про вічність Бога. Ми читаємо про Ісуса, навіть це Євангеліє, яке читаємо кожного разу на Пасху, Євангеліє від Івана, перша глава, коли говориться про Ісуса, каже, ним повстало все. І ніщо, що повстало, не повстало без Нього. Але в одному місці говориться, прийшло до своїх, свої не прийняли. Наскільки важливо, щоб ми були відкриті, щоб це слово прийняти, застосувати, впустити. Ісус, як Бог, є в центрі нашого життя, тому кожна євангельська, євангельський уривок, він приносить велику надію людині. Бо Євангеліє – це є добра звістка, добра новина. І коли ми чуємо євангельський уривок, ми кажемо, о, там щось класно, є надія, все буде добре. Бачите, як для розслабленого нині він почув слова спочатку, відпускаються тобі твої гріхи. Немічний чоловік лежав, він не міг ходити, його четверо принесли. Але перше, що він почув радісну звістку, відпускаються тобі твої гріхи. Йому вже стало легше. Потім, згодом знову Ісус каже до нього, встань, бери твоє ложе і йди. Ще краще. Бачите, Господь якби дає потіху, надію і для душі, прощаються тобі твої гріхи, і для тіла людина оздоровляється.
І велике, коли Господь нам відкрив це, коли ми розуміємо, що ми потребуємо Бога і потребуємо Його потіхи, хто би ми не були, скільки років би ми не мали, ми потребуємо Божої розради. Ми потребуємо, кожен з нас, чути ці слова «прощаються тобі твої гріхи». І потребуємо, щоб Господь сказав «давай, вперед, оздоровлений, все буде добре, буде легше». Це Євангеліє, це добра новина. Тому для нас ці слова, особливо з книги Діянь, четверта глава, дванадцятий вірш, немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Тому це ім'я, воно має бути і в нас, і в голові, і на устах, і в серці, бо немає іншого імені, де ми можемо знайти розраду. Це ім'я Ісуса Христа. Бачите, Ісус заснував церкву, тому Він каже: ти, Петро, скеля, на цій скелі я засную мою церкву, і ворота пекельні її не подолають. А для чого Він заснував церкву? Церкву як нас з вами, як спільноту. Кому це було потрібно? Може для того, щоб була десь десятка якась, щоб все рішала, чи двадцятка, чи комітет церковний, чи голова церкви, як собі привикли приписувати, так, голова церковного комітету, я голова церкви. Може для цього Господь створив церкву? Ні. Господь створив церкву одне, щоб людина почула Його слово, впустила, і щоб людина, яка придавлена злом, гріхами, щоб вона почула це слово. Прощаються тобі твої гріхи, все буде добре, щоб саме церква через Євангеліє могла дати надію людині, що все буде добре. Тому що часто ті е, люди, середовища, особи, е, інституції, які нам здається, що мають допомогти, крім Бога, нам ніхто дуже часто не поможе. І нам треба чітко це розуміти. Немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Церква Христова, вона створена для людей, для спасіння людей. Дивіться, Ісус каже до апостолів: прийміть Духа Святого, кому відпустите, відпуститься, кому затримаєте, затримаються. Тобто Господь заснував церкву, Господь заснував святі таїнства, але каже так, таку засторогу: кому від, відпустите, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Хтось каже, ну а як? Господь створив церкву, Господь створив, щоб людині стало легше. Він каже, затримаються. І якщо людина не готова прийняти, якщо людина не готова прийняти прощення, якщо готова, не готова людина змінити своє життя, якщо людина не готова покаятися, Затримається. А можливо почути інші слова: прощаються тобі твої гріхи. Церква Христова, ми всі покликані піклуватися про людину, про кожну людину, яку Господь ставить на нашому життєвому шляху. Так, може, інколи нам не вдається, може, інколи ми недооцінюємо людину, може, інколи ми десь образимо людину, може, інколи десь не так поведемося з людиною, але ми, як церква, як члени церкви, ми покликані звертати увагу на кожну людину. Найперше, як Господь, наприклад, вас покликав до родини, в сім'ї. Це не так просто, от, бо я хотів женитися, я собі вженився. Це Господь вам поставив цю людину, вашу дружину, вашого чоловіка, ваших діточок, ваших батьків, ваших сусідів, ваших парафіян, священиків, монахів, монахинь, щоб ми один про одного піклувалися. І це є також обов'язок церкви, щоб ми один про одного піклувалися, переживали, чи все добре, і були готові прийти на допомогу. Церква Христова покликана піклуватися про цілу людину, про тіло людини. Бачите, як Господь каже до розслабленого: встань, візьми твоє ложе і ходи. Тобі було важко, але тепер встань і йди. Господь попіклувався про тіло? Попіклувався про тіло. І ми покликані піклуватися про це тіло, допомагати, годувати, розвивати, чинити діла милосердя, побачити, мати відкриті очі, чи комусь чогось не бракує. А можливо, бракує, я можу допомогти. А можливо, я щось маю, чим я не користуюсь, а інший є в потребі. Навіть коли ми говоримо про діла милосердя, особливо в часі посту чи в часі війни, це є покликання церкви бути відкритим, мати відкрите око. Такі італійці роблять такий завжди знак «Увага, атенціоне», тобто, щоб ти був уважний. Вони так показують, наприклад, в, в метро, коли злодії є, коли хтось там пхає руку в кишеньку, вони так кажуть «атенціоне». Але також, наприклад, церква кличе кожного на будь уважний на те, що хтось є в потребі. Бо наше покликання піклуватися про тіло. Але наше покликання є піклуватися і про душу. Відпускаються тобі твої гріхи. Апостол нині каже такі цінні слова. Каже, як ми, коли слово оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, бо всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, як ми утечемо від кари, коли занедбаємо велике спасіння? Як ми втечемо від кари, коли ми занедбаємо спасіння? Бачите, спасіння душі – це є один з пріоритетів нашого життя. Ми всі люди, ми заклопотані, ми маємо багато справ, багато справ для тіла, побут, родина, діти, батьки, господарка, робота, клопоти всякі. Але як утечемо від кари, коли занедбаємо таке велике спасіння душі?
Євангеліє, коли говорить про цього розслабленого, не каже, чи він був віруючий чоловік чи ні. Але Євангеліє каже, що четверо, які його принесли, були віруючі. Вони би не, не робили цього, якби вони не вірили, що Ісус може оздоровити. Ісус, бачачи їхню віру, каже, відпускаються тобі твої гріхи. Він не сказав спочатку встань, щоб тобі ти оздоровився. Він каже, прощаються тобі твої гріхи. Але бачачи віру тих чотирьох людей. І дуже цікавий момент в Євангелії, коли ті люди, які сиділи, сиділи там, книжники, які бачили, як Ісус каже, прощаються тобі гріхи твої. Вони міркували в собі. Оце лукавство, оце коли, розумієте, злий дух заходить в людину і людина починає інших осуджувати. Каже, вони почали собі міркувати. Як він може так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Вони не прийняли його як Бога. І тому вони не розуміли. А вони чекали Месію. Коли мав прийти той Месія, вони знали, добре, вони були книжники, вони вчили книги Писання. Але вони почали критикувати. Ми покликані бути людьми віри. І як люди віри ми багато кому можемо допомогти. Кожен на своєму місці. Уявіть собі, що ми, як священники, дуже часто ми до багатьох середовищ не маємо доступу. Тобто, наприклад, ви прийшли до храму, я вам, вам розказую про ці речі. Але, наприклад, є середовище ваших робіт, де нас не чують і де не піднімають Слово Божого. Але ви, які чуєте, ви можете людині про то сказати. Ви можете бути одним з тих чотирьох, які, маючи людину, ведемо її до Бога. Навіть в переносному такому розумінні. Ми людину маємо в молитвах. Так от ми за когось молимося. Ми вже є як той один з чотирьох. Ми віруючі люди, ми знаємо, що нашою молитвою ми можемо випросити для людини навернення, і ми несемо її до Бога в наших молитвах. А можливо, ми їй можемо словом щось сказати, і вже людина почне про то по-іншому думати. Але ми маємо бути оцими четверма людьми, які ведуть розслаблених до, до Бога. Розслаблена людина, от бачите, це слаба людина, це немічна людина. Але розслаблена людина не могла сама рухатися до Бога. Нинішнє людство, скажімо, людство це є розслаблене, це є такий, оця розслабленість, це є така прообраз людства сучасного, яке не має сили рухатися до Бога дуже часто. Тому я би так не побоявся сказати, що ми щасливі в Бога, що Бог дає нам світло розуму, і ми розуміємо, що є певні речі, які важливі, це спасіння нашої душі. І ми розуміємо, що молитва важлива, служба Божа важлива, ми є щасливі в Бога.
Як важко деколи до людини достукатися про ці речі, говорити. Церква каже, от вчора була друга субота Великого посту, це є день, коли в нашій церкві, в Українській греко-католицькій церкві, всіх храмах молилися служби за, це був день пам'яті абортованих дітей. День пам'яті абортованих дітей, тобто день молитви, бо це діти-мученики. Наприклад, коли ми кажемо, що ем, розслаблене людство, хворе людство, яке не здатне саме рухатися. Наприклад, е, я не знаю, чи вам колись вдавалося спілкуватися з лікарями, які роблять аборт. Це хворе людство. Лікарі, які роблять аборт, це хворе людство. І я з ними говорю, вони мені доказують, що це нормально. Це хворе людство в нашій Україні майже двадцять, за роки незалежності двадцять мільйонів, двадцять мільйонів дітей вбитих. Людина не здатна зрозуміти, тому що людина підсіла на гроші. Людина хоче їхати в дорогій машині. Людина хоче жити шикарно, і людина на цьому заробляє гроші. За роки незалежності двадцять мільйонів українців. Національна безпека чи не національна безпека? Нормальний закон чи ненормальний закон? Ну ми ж всі дорослі люди. Але говориш про ці речі, і інколи на тебе дивляться, як на когось, скажуть, кажуть, такий антикваріатний ксьондз. Що ви, отче, розумієтеся, про що ви говорите? Коли мені говорять, наприклад, дайте якийсь такий от аргумент на хлопський розум, я про це вчора розказав, дайте мені аргумент на хлопський розум, що не можна робити аборт. Я кажу, аргумент на хлопський розум – це є ти і я. Ми живемо, тому що наша мама не зробила з нами аборту. Ми живемо, тому що наша мама і тато і не завжди жили в шикарних умовах, але вони дали нам життя, зачали і дали нам життя. Тому церква, коли встановлює цей один день молитви за дітей абортованих, це хоче, якби неначе в сумлінні розслаблене людство трошки встрясанути і сказати, не все так просто це. Але хто в цьому бере участь безпосередньо, це він є винний. Наприклад, катехизм католицької церкви говорить про те, що забороняє п'ята заповідь. І пише, п'ята заповідь, ми всі знаємо, так, це заповідь «не вбивай». І дуже часто так в українців є так, що ми кажемо, ну, ну що там, не вбив, не вкрав, ну то які гріхи можуть бути? Кажу, увага, точно не вбив? Та отче, як? А дивіться, що, про що говорить п'ята заповідь. П'ята заповідь забороняє як цілковито супротивні моральному законові які речі. Пряме і зумисне вбивство та співучасть в ньому, так? Тобто вбивство людини будь-якого гатунку. Коли людина має намір пряме, я хочу вбити людину, я хочу знищити людину.
Потім є прямий аборт, вчинений чи то як мета, чи то як засіб, а також співучасть у ньому. Співучасть у ньому – це називається формальна співпраця. Всі, хто працює і заробляє у вбивстві дитини. Знаєте, як оправдовуються в нашому суспільстві? Тому що в нас закон такий гнилий. У нас закон, який дозволяє. І цей закон зробили депутати свого часу. І цей закон були люди, які підписали. І цей закон морально каже, вам морально, вам медично показане штучне переривання вагітності. Наприклад, папа Іван Павло Другий, про нього також кажуть, його мамі сказали робити аборт. Народився папа Іван Павло Другий. І таких випадків є багато. Неймовірні люди народилися, батькам яких радили зробити аборт. На що посилаючись? На діагностику. Ну ми ж знаємо всі чітко, що жодна діагностика не є абсолютною. Тому що є випадки, коли кажуть, дитина здорова, дитина народжується, хвора, і всі казали, що здорова. І є випадки навпаки, коли кажуть, дитина здорова, а народжується дитина хвора. Посилаючись на закон, що можна це робити, посилаючись на діагностику, оправдують ці речі. Всі, хто бере участь, це формальна співпраця, всі в цьому винні. Ці гріхи караються. Адже людині вже від самого моменту її зачаття належить безумовна повага і цілковитий захист. Наприклад, діточки, які передчасно народжені. Скільки випадків є, що ми хрестимо в, в реанімації, в тих ковпаках, що ти, ну, на, на, на дві долоньки нема що взяти. А потім ці діти, вони виростають і вони неймовірні діти. Тобто життя цінне, і кожного з нас життя цінне. І так, як ми собі ціну знаємо, ми так маємо знати ціну кожній зачатій дитині. Пряма евтаназія, яка полягає в тому, що певним учинком або невчиненням належних заходів переривають життя неповносправної, хворої чи вмираючої людини. Розумієте, до чого от ми ще так лякаємося в нашому суспільстві, розслабленому, хворому, але ми лякаємося, наприклад, коли каже, е, ну хтось би там, хтось робить е, самогубство. Ми кажемо, ні, ні, то не можна, то гріх. А як ви думаєте, в багатьох країнах Європи, наприклад, зараз є така річ, як заповіт. Заповіт, юридично потверджений, нотаріально завірений. Я хочу, що якщо я заслабну, щоб мені вкололи укольчик і щоб я відійшла чи відійшов. Закон. А є країни, де подавали, ще цей закон обговорюється, ну, наші прогресивні країни, це Голландія, Бельгія, в цих вони прогресують, де діти, де діти, увага, без згоди батьків можуть просити евтаназію.
Закон. Ми так деколи кажемо, от закон. Закон, якщо він не перечить Божим законам, він нормальний і його треба виконувати. Але якщо закон перечить Божим законам, він ненормальний і його не треба виконувати. Тому, коли, наприклад, йдеться, що є закон про аборт, не можна це робити, і не можна на цьому заробляти гроші, і не треба йти на таку роботу, і треба лишати цю роботу, бо ця робота вилізе боком рано чи пізно. І ці випадки життя, вони є, в яких ми живемо. Пряма евтаназія, самогубство та добровільна допомога в учиненні самогубства – це тяжке зневаження людини до Бога, до себе й до ближніх. Пам'ятаєте оці випадки про синій кит, що було, оце, що з дітьми розводи були в інтернетах, в групах діти, які дітей доводили до самогубства? Це страшно, але це страшно, коли суспільство розслаблене, про це прямо не говориться, це воно тако закручене, батьки не знають, в чому беруть участь діти, в яких групах, і воно доводить до такого. Бачите, це друга неділя посту. Ми всі живемо в розслабленому суспільстві. І ми всі, і я, і ви, ми є розслаблені, тобто ми слабі. І ми всі потребуємо почути, і я, і ви, прощаються тобі твої гріхи. Тобто ми маємо всі, і я, і ви йти до сповіді, і не робити з цього страшної драми чи якогось такого великого цього. Ми немічні грішні люди, треба це визнати. Але одночасно ми потребуємо, щоб Господь давав нам і здоров'я. І тому ми молимося за здоров'я. І за це ми повинні дбати. Я бажаю вам і собі, щоб ми дбали і за фізичне здоров'я, і за духовне, і за психічне, щоб ми себе пильнували, і тоді і Господь нам у цьому допоможе. Слава Ісусу Христу!